Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні покажу найпростіший, найшвидший та найдешевший спосіб зробити плиту. Я її буду робити на каналізацію. Мені потрібно трошки доробити, але принцип такий же самий, як я раніше робив на кухню моя йде каналізація, це в мене на ванну кімнату. Спочатку роблю заміс чотири до одного. Цемент використовую марки М п'ятсот. Зараз зробив кладку та буду накривати шифером. Лючок в мене маленький. Накрию шифером, вирізаю дірочку, виставляю все в рівень та буду заливати. Також зроблю підпорки з металу. Сантиметрів чотири десь зараз підніму ту сторону. І все, можна буде додати сітку та заливати. Сам лючок вирівняв, під нього підклав тоненьку пластину металеву. Зараз буду заливати. Ці всі місця позакриваю, щоб туди вниз нічого не падало, не стікало. Друзі, отже, порозкидував весь шлак, що в мене був. Е, сітка рабиця старенька, там куски метала, ті, що мені не потрібні, там арматура маленька. Ось так рівень. І з другої сторони Ось так. Тому зараз будемо заливати. Заміс у мене вже готовий. Зараз покажу, як заливаю. Отже, друзі, починаємо заливати. Трошки переживаю, тому що раніше, коли робив на попередню каналізацію, та що в мене йде від кухні, там клав шифер в два слої, два шматки шиферу клав, воно тобто було міцніше. Але там я всю каналізацію так накривав, тут я накриваю лише частину, тому сподіваюсь, витримає. Зараз подивимося. Також додав ще для міцності щебня. Зараз потрошку шпателем буду розглажувати. Також мені потрібно ці місця позаповняти, щоб плита була рівненька. Чому так роблю саме обережно? Тому що, в принципі, боюсь, що шифер зламається, а мені цього не потрібно. Мені потрібно, щоб воно все застигло, схопилося гарно та щоб все трималося. Отже, шановні глядачі, зараз розкидав рівномірно, також подобавляв ще трошки більше щебня, ну трошки більшої фракції подобавляв. Зараз трошки хай підстигне. Через годинку буду гладілкою розрівнювати. Ну, подивимося, можливо, сьогодні встигло, можливо, завтра ці кути позаливаю, подоливаю. Поки що нехай все, що таке ріденьке, воно зараз стікає, тому мені зараз не дуже зручно його все стягувати. Друзі, також ледь не забув, добре, що ще не застигло. Ось такі дві труби. Хочу додати поперек для жорсткості, щоб воно на ребро стало, щоб вже точно гарно трималося, та я був спокійний.
Ну що, друзі, у мене вже двадцята вечора. На сьогодні вже завершив. Ось ці полоси ще позалишалися. Завтра трошки підсохне, все позатираю, щоб було гарненько та рівненько. Ну, в принципі, також потім попідсипаю пісочком, всю цю опалубку зніму. Отже, завтра подивимося. Для вас це мене дуже швидко, а для мене це вже буде завтрашній день. Отже, шановні глядачі, вчора завершив. Воно ще не повністю засохло, у мене сьогодні раночок. Зараз буду дозаливати, вже виставив рівень, там буквально п'ять сантиметрів. І також тут потрібно буде дозалити один вугол, тому що там дірки, також ще неприємний запах відтуди. Тому зараз дозаливаємо цю частину. Отже, друзі, всі роботи завершені. Залишилося почекати, поки все підсохне. Думаю, через два-три дні тут можна буде ходити сміливо. Все рівненько, все гарненько, все розгладив, все в рівень. Ну, кришкою потім накрию, потім, звісно, прийдеться повідколупувати весь цемент, який понасихав туди. Але нічого страшного. Цю роботу зробив дуже швидко, як я вважаю, в принципі, з тих матеріалів, що в мене були якісно, не витрачаючи на це якихось значних коштів, витратив на один мішок цементу та і все. Всім дякую, підписуємося, ставимо лайки, до нових зустрічей. Па-па.